Привіт, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року. Вірно, зараз осінь. А чи знаєте ви, який зараз місяць осені? Зараз останній третій місяць осені, який називається листопад. Як ви думаєте, чому цей місяць так називається? Тому що у цей час опадає листя з дерев? Послухайте віршик, який я для вас приготувала. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі. Листя все пооблітало. Та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебені й шпаки. Журавлі і качки сірі теж поринули у вирій. А горобчики-малята будуть з нами зимувати. У цьому віршику йдеться мова про птахів, які відлітають у вирій. Тобто... Теплі краї. Давайте разом з вами пригадаємо назви цих птахів. Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки. Яких ще птахів, які відлітають у вирі, ви запам'ятали? Відлітають журавлі та сірі качки. А чи знаєте ви, як називають цих птахів, які відлітають у теплі краї? Їх називають перелітними птахами. Повторіть зі мною перелітні птахи. А ще у теплі краї відлітають солов'ї та зозулі. Як ви думаєте, а чому ці птахи відлітають у вирій? Птахи відлітають, тому що для них вже немає їжі. Першими у вирій відлітають. Ластівки, шпаки, солов'ї, зозулі та журавлі? А останніми відлітають лебеді та качки? Вони залишаються у нас аж поки не замерзнуть річки. Але не всі птахи відлітають на південь. Залишаються птахи й зимувати. Яких ви знаєте птахів? Що залишаються зимувати? Залишаються Горобці голуби, ворони та сороки. А ще зимувати до нас прилітають снігурі. Чи знаєте ви, як ми називаємо птахів? які залишаються зимувати. Це зимуючі птахи. Повторіть зі мною зимуючі птахи. Давайте з вами ще раз їх назвемо. Це ворони, голуби, сороки, горобці та Снігурі. Давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Ми розмовляли про птахів. Які бувають птахи? Птахи бувають перелітні та зимуючі. Про зимуючих птахів пам'ятайте? Та годувати їх узимку не забувайте. До зустрічі! Пока-пока!